Привіт! Якщо ти займаєшся стрімінгом, відеомонтажем або просто хочеш покращити свою продуктивність, поглянь на це: Mirabox Stream Dock Mini, клавіатура з 15 програмованими кнопками з LCD-дисплеями, колесом режимів і підключенням USB-C. Це альтернатива Elgato Stream Deck, але за набагато приємнішу ціну. Чи варто його купувати? Дивись далі, і ти точно знатимеш. Посилання на продукт в описі. Stream Deck Mini – це компактний інструмент для творчих людей. Він має 15 кнопок з власними дисплеями, які можна повністю налаштовувати під свої завдання. Стрімери, перемикання сцен, запуск ефектів. Відеомонтажери, гарячі клавіші в Premiere Pro. Офісні працівники, макроси, шаблони тексту, дії в Excel. Один пристрій, безліч сценаріїв застосування. Перші враження дуже приємні. Корпус міцний, клавіші щільно сидять, а LCD-дисплеї чітко відображають іконки, які можна змінити на власні GIF або зображення. USB-C замість застарілого microUSB – це плюс. А ось колесо перемикання режимів – це справжній скарб для тих, хто хоче використовувати кілька профілів дій. Керування інтуїтивне, перетягуєш дії, змінюєш іконки, додаєш макроси. Наприклад, одна кнопка може запускати одразу декілька програм, або ж перемикати сцену, вмикати мікрофон і додавати ефект звуку, все одним натисканням. Усе налаштовується під тебе, незалежно від того, стрімиш ти, працюєш в офісі чи монтуєш відео. На стрімі перемикай сцени, запускай оповіщення або музику одним кліком. У відеомонтажі експортуй, зберігай, відміняй дії в один дотик. У роботі можна використовувати як калькулятор, панель ярликів або навіть для швидкого копіювання тексту. Це багатофункціональний контролер, який дійсно економить час. Плюси: 15 програмованих клавіш із LCD. Колесо перемикання режимів. Підтримка Windows і macOS. USB-C. Легке ПЗ для налаштування. Ціна доступніша, ніж у Elgato. Мінуси. Інтерфейс ПЗ тільки для ПК, мобільної версії немає. Відгук трохи повільніший, ніж у топових моделей. Менша кількість плагінів і розширень.
Цей гаджет чудово підійде для початківців-стрімерів, які хочуть покращити якість ефірів, відеоредакторів, яким важливі зручні гарячі клавіші, офісних працівників, які працюють з документами і Excel. Якщо ти не хочеш платити за Elgato, але хочеш 80% того ж функціоналу, Mirabox Stream Dock Mini буде чудовим вибором. Отже, чи варто купувати? Якщо шукаєш бюджетну, але функціональну альтернативу дорогим макроклавіатурам, це саме вона. Посилання на актуальні ціни в описі під відео. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, для чого ти б використовував Stream Deck Mini. Дякую за перегляд, до зустрічі!